Вітаю, друзі! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку важливих речей, зокрема про те, чому і як потрапляють західні компоненти до російської зброї, як, якщо можна, це зупинити. Але почнемо із сьогоднішньої новини, невеличке прев'ю до саміту Групи 20, який вже відбудеться незабаром, буквально за 2 тижні в Індії. Ми знаємо, що сьогодні в Кремлі повідомили, що російський президент Владимир Путін не приїде на цей саміт. Також не очікується участі у цьому саміті і українського президента Володимира Зеленського. Більше про те, чого очікувати від цього засідання, можемо поговорити з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт. Богдане, якщо ми говоримо про неучасть Владимира Путіна у цьому саміті, чи може це свідчити про те, що все ж таки російський президент досить боїться подорожувати, зважаючи на те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт, і навіть такі країни, які, здавалося б, не критикують відкрито Росію, такі країни, як Індія, все ж таки Владимир Путін не може бути упевненим, що в Індії, скажімо, його не заарештують? Мені здається, ми не чуємо Богдана зараз. Сподіваюся, що незабаром зможемо чути. Богдана, якщо ти чуєш мене, зараз є певні проблеми зі зв'язком. Сподіваюся, що зможемо владнати ці...
О, зараз, здається, має бути все гаразд.
Чудово, чуємо Богдана. Отже, Богдане, питання моє, сподіваюся, ти чув, зможеш на нього відповісти.
Так, я все чув. Перепрошую. Отже, що стосується причин, тобто, коли йдеться про офіційні джерела, наприклад, головне, так би мовити, найавторитетніше джерело того, що Путін не їде на саміт у Нью-Делі в Індії, це заява прем'єр-міністра Нарендри Моді, прем'єр-міністра Індії. І там лише сказано, що Путін повідомив, що він не приїде, що індійський господар з розумінням, так би мовити, відповів на це повідомлення. Про причини там не сказано. З іншого боку, є повідомлення про те, що у Москві речник Кремля Дмитрій Пєсков сьогодні сказав, що Путін надто завантажений і, звичайно ж, що йдеться про російську війну в Україні, яка, ну, напевне, Путіна все ж таки примушує залишатися вдома. Зверніть увагу на те, що якщо ми говорили про те, що в Південній Африці, у Південно-Африканській Республіці на саміті БРІКС були суперечки щодо того, чи загрожував Путіну арешт у зв'язку з ордером Міжнародного кримінального суду, то малося на увазі, що Південно-Африканська Республіка є членом Міжнародного кримінального суду, тобто підписантом так званого Римського статуту, угоди в межах ООН, понад 100 країн підписали цей статут, і вони є членами цього міжнародного суду. І отже, їхні судочинні органи зобов'язані виконувати рішення чи, наприклад, ордери на арешт від цього суду. Але Індія не підписала Римський статут. Індія не є членом Міжнародного кримінального суду. Отже, навіть якихось припущень про те, що в Індії Путіну могло загрожувати щось, могло загрожувати виконання ордеру на арешт, підстав для таких припущень фактично немає. Єдине, про що можна говорити, це те, що там збирається все ж таки група країн, які дуже чітко, дуже однозначно засудили і засуджують російську війну проти України. Це насамперед країни Групи Семи на чолі зі Сполученими Штатами, також Європейський Союз. Можна припустити, що Путіну довелося би особисто вислуховувати багато речей, які, напевне, він не бажав би чути, Юлю.
Ти знаєш, Богдана, минулого року на саміті групи 20 в Індонезії, який я, зокрема, висвітлювала, там теж не було Владимира Путіна, був міністр закордонних справ Сергій Лавров російський, але виступ українського президента Володимира Зеленського був однією з таких важливих моментів під час цього саміту. І, зокрема, якраз на саміті в Індонезії президент Зеленський представив свої такі не мирний план, але принаймні кроки на шляху до миру. І Ми з тобою говорили можливо, цього місяця чи минулого місяця про те, що були певні очікування, що, наприклад, саміт Групи 20 в Індії може стати тією платформою, де може відбутися якийсь глобальний мирний саміт на шляху до, власне, встановлення миру на справедливих умовах. Але ми знаємо, що український президент теж не очікується його участь у цьому саміті. Чого ж, власне, очікувати від саміту Групи 20 для України за таких умов?
Якщо ми ще раз пригадаємо про минулий саміт G20, групи 20 в Індонезії на Балі, то напевне варто нагадати, що принаймні коли йдеться про заяви, то в результаті того саміту до спільної декларації, підсумкової декларації саміту було внесено дуже чітку, дуже гостру заяву з осудом російської війни проти України. Можна, звичайно, дуже легко припустити, хто проштовхнув саме ці рядки, але зауважмо, що там було додано також, що не всі країни, якщо я правильно цитую, сказано так, не всі країни поділяють ці оцінки, а саме дуже жорсткі оцінки з осудом Росії і російської війни проти України. Це було, нагадаю вам, 2022 рік, осінь. І, до речі, той набір пропозицій, про які ти згадала, ці 10 пунктів, вони фактично стали основою того, що зараз Україна пропонує фактично як мирний план. Ці 10 головних положень, які Україна вважає найважливішими для виконання, щоб припинити, зупинити цю війну. А ще один важливий момент, мені здається, варто нагадати про те, що президент Росії Владимир Путін, отже, він не їде на цей саміт групи 20 2023 року в Індії. Він не приїхав на саміт групи 20 2022 року в Індонезії. Він також не був на саміті 2021 року у Римі. Тобто, фактично складається такий напрямок дії чи спосіб діяльності президента Росії, який вказує на його фактично дуже серйозну ізольованість. Тобто він спілкується з дуже обмеженим колом людей, він, очевидно, чує переважно те, що він вважає, що він хоче чути, що йому можуть сказати його підлеглі. Коли йдеться про відверте спілкування з людьми, з лідерами світу, які можуть йому відверто і чітко сказати те, що йому, може, не дозволяють собі сказати інші, таких нагод у лідера Росії Владимира Путіна немає.
Угу.
Богдане, дякую тобі дуже. І будемо стежити за тим, як буде тривати підготовка до саміту групи 20. Зокрема, наша колега Тетяна Ворожко буде висвітлювати його, тому основні моменти, основні заяви, безумовно, ви почуєте в наших ефірах. Богдане, дякую тобі дуже. А, друзі, дякую за те, що ви активно коментуєте. Бачу, на зв'язку є Київ, вітання з українського Харкова передають, Луганщина. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. У нас ще лишається досить багато часу нашого ефіру. І як я вам обіцяла, на початку будемо говорити про ще одну важливу тему, а саме про тему, як західні компоненти потрапляють до російської зброї. Ми знаємо, що міжнародна робоча група Єрмака Макфола розробила рекомендації, вчора опублікувала їх щодо посилення контролю над компонентами іноземного виробництва, які Росія використовує у своїх безпілотних літальних апаратах. І згідно з дослідженням цієї міжнародної групи, основним постачальником критично важливих компонентів є Китай. 67% всіх компонентів іноземних, які були знайдені в російських безпілотниках, саме звідти походять. На Туреччину та Об'єднані Арабські Емірати припадає 5 та 2% компонентів, а також у дронах були виявлені складники, вироблені в Японії, Кореї, Швейцарії та інших країнах. Раніше ми чули також звіти інших міжнародних експертних груп, також повідомлення і дослідження таких видань, як Washington Post, в яких йшлося про те, що і американські, зокрема, компоненти із американських компаній потрапляють до російської зброї, яку знаходять на території України. Власне, більше про цю тему, думаю, можемо поговорити із моїм колегою Андрієм Борисом, який досліджує цю тему. Андрію, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юлю.
Андрію, якщо ми говоримо про цю тему, вона, безумовно, не нова. Ми раніше чули повідомлення про те, що дійсно знаходять різні компоненти західні в російській зброї, яку знаходять на території України. Які нові факти ми дізналися за останній час? Зокрема, про що йдеться у рекомендаціях, які вчора опублікувала міжнародна група Єрмака Макфола?
Так, дійсно, Юлю, ти права, що історія не нова, а західні і іноземні компоненти знаходять в російському озброєнні вже давно. Були дослідження, що їх знаходили ще в 2018 році. Росіяни, які люблять розповідати про аналогів нет і про унікальність своєї зброї, замовчують про те, що їхня, приміром, система ГЛОНАСС, це аналог GPS, не працювала би без західних компонентів, без іноземних компонентів. Так само не літали би крилаті ракети чи дрони. Але тут важлива історія в тому, що з початком повномасштабного вторгнення Росії до України ця історія мала би змінитись, оскільки потік мав би припинитись, тому що Сполучені Штати запровадили санкції проти Росії, і вони передбачають, що будь-які американські технології, відповідно і західні технології, не можуть потрапляти до Росії. Чіпи, мова йде про чіпи, мікросхеми, причому не тільки вироблені на території Сполучених Штатів, а й вироблені за американською технологією чи з використанням американського обладнання. А це практично всі мікрочіпи у світі. І, зокрема, як йдеться в дослідженні, як заявляв нещодавно керівник Офісу президента Єрмак, коли вони дослідили три російські дрони, мова йде про Орлан, мова йде про Ланцет і Шахед, там було знайдено 174 іноземних компоненти. А більшість з них, як ти вже сказала, з Китаю, але є значна кількість з країн-партнерів України, про що ти теж заявила. І раніше було чимало досліджень, які незалежних журналістських досліджень, аналітичних компаній, були виявлені дані Головного розвідуправління Міністерства оборони України, які вказують на численні компоненти в російській зброї. Так от, міжнародна група Єрмака Макфола, яка займається лобіюванням санкцій в країнах-партнерах України стосовно Росії, вона виробила рекомендації, як припинити або обмежити постачання цих компонентів до Росії. Зокрема, група пропонує узгодити санкційні списки, уніфікувати списки усіх компонентів товарів, які підлягають контролю. Головне – посилити співпрацю між виробниками і урядами. І, що важливо, група Єрмака Макфола наполягає на тому, щоб західні уряди провели незалежні розслідування стосовно цих компаній, чиї чіпи, чиї технології, товари потрапляють у російську зброю.
Андрій, я знаю, що минулого тижня ти був на великому саміті у Сієтлі на іншому березі Сполучених Штатів, де зібралися і виробники чіпів, також експерти, посадовці. Якраз говорили про загалом тему і виробництва цих чіпів, і безпеки. Ти, я знаю, спілкувався із низкою і виробників, і експертів. Чому, як вони пояснюють, чому так виходить, що компоненти американські знаходять у російській зброї? І чи можна це зупинити на їхню думку?
Угу. Так, дійсно, Юлію, мені вдалося поспілкуватися з кількома представниками, причому вищими посадовцями цих компаній. Не всі відповіли. Зокрема, мені вдалося поспілкуватися з представниками AMD, Intel, Texas Instruments, Analog Devices. Коли я у них питав стосовно того, як все-таки потрапляють їхні чіпи, їхня техніка, їхні мікросхеми до Росії, всі приблизно відповідають одинаково. Ми дотримуємося американського законодавства, ми чітко слідуємо всім правилам, але вони визнають, що вони не можуть до кінця контролювати посередників, тобто вони через дистриб'юторів і посередників постачають в різні країни, до різних клієнтів. І от вони, по суті, визнали, що вони не можуть контролювати оцього кінцевого клієнта, не можуть бачити. Компанія Intel навіть заявила, що вони не можуть відповідати за кінцевий продукт, де будуть використані їхні чіпи. Також цікаво відповів на моє питання, зокрема, віце-президент компанії AMD. Прошу послухати його пряму мову.
Ми продаємо наші технології лише через авторизовані канали.
We only
Але, звичайно, є нехороші гравці, які готові підірвати шлях постачання технологій. Ми, звичайно, бачили задокументовані факти, і ми співпрацюємо із органами влади, коли є відповідні звіти. Але коли таке стається, ми готові співпрацювати з владою, якщо таке стається.
Андрій, ти вже згадував про ці лазівки у санкціях і взагалі про санкції Сполучених Штатів. За останні півтора року Сполучені Штати почали запроваджувати санкції не лише проти конкретно російської військової машини, проти російських компаній, але також вторинні санкції для того, щоб, власне, прибрати ці лазівки, якими користуються росіяни для того, щоб отримати західні компоненти. Все ж таки, чому ці лазівки досі існують попри санкції, і чи можна їх тотально усунути?
Так, дійсно, Юлю, цікаве питання. Мені вдалося поспілкуватися з багатьма експертами на цю тему. Тут важливо наголосити, що американський уряд дійсно намагається боротись з постачанням американських і західних мікрочіпів, мікросхем до Росії. Зокрема, на початку, у лютому цього року, була створена спільна комісія Міністерства фінансів та Міністерства юстиції Сполучених Штатів, де увійшли спеціалісти ЦРУ, ФБР, які займаються розслідуваннями різних кейсів.
І от у травні вони, зокрема, виявили групу, яка на території Сполучених Штатів, яка займалась постачанням до Росії різних технологій. Це був, зокрема, громадянин Греції та двоє громадян Росії в Аризоні та у Нью-Йорку. Тут важливо сказати, що попри те, що американці перекривають постійно ці канали, тобто розширюють список санкційний недобросовісних так званих посередників, експерти кажуть про те, що дуже важко повністю контролювати цей процес, тому що, приміром, закрили одну компанію прокладку, а росіяни або за допомогою своїх посередників створили іншу компанію. Тому це мало дієво. Ще один фактор, звідки, власне, вони отримують ці чіпи. Росіяни знайшли таку лазівку, приміром, менше американці, американський уряд менше дбає про чіпи старих зразків, приміром, там, виробництва 2015 року. І вони купують ці чіпи, зокрема, навіть використовують ці чіпи, витягують мікросхеми з рефрижераторів, з холодильників, з пральних машинок. Вже не така смішна історія про російських солдат, які витягували з українських будинків окупованих територій побутову техніку. Цікаво, що вони купують цю техніку так само через дружні країни. Приміром, за даними Євростату, Вірменія за перші 8 місяців 2022 року закупила холодильників втричі більше, ніж за попередній рік у Євросоюзу. Ще одна важлива деталь, звідки потрапляють, звідки росіяни мають ці мікрочіпи. Вони тривалий час готувались до війни, і це факт. А вони робили запаси подібних технологій. Але це був обопільний рух. А в той час, коли росіяни закуповували мікрочіпи в компанії, компанії-виробники закуповували, приміром, у Росії у великих обсягах паладій. Паладій використовується у виготовленні цих мікросхем, а Росія один з основних постачальників у світі. А також вони закуповували в Україні величезну кількість неонового газу, який так само використовується у виготовленні мікрочіпів. Прошу послухати пряму мову експертки, з якою мені вдалося поговорити на цю тему.
Ukraine is a big producer of neon gas, which is a
І до нього повертаємось.
Україна є великим виробником неонового газу, який є важливим компонентом глибоких літографічних ультрафіолетових машин, на яких виготовляють мікрочіпи.
critical component in deep ultraviolet lithography machines, which are used to make chips at kind of the lower end of the technology spectrum.
Україна виготовляє 70-80% неону у світі. Якщо конфлікт надалі триватиме, це матиме серйозний вплив на світовий ринок.
They're not at the cutting edge of lithography. Those are EUV machines that are
Підсумовуючи, Юлю, мушу сказати, що більшість опитаних мною експертів зводяться у думці до того, що практично неможливо повністю припинити постачання іноземних західних технологій, західних мікросхем до Росії. У Росії величезний досвід ще з радянських часів обходити ці санкції. І єдине, що можна, це їх максимально звузити постачання цих технологій.
Угу.
Зокрема, один з експертів мені казав, що можна би було би встановити трекери для того, щоб слідкувати, як ці мікрочіпи потрапляють і куди вони, весь їхній шлях прослідковувати. Але, знову ж таки, це мова йде про новітні чіпи. На старі чіпи це фактично неможливо поставити.
Андрію, дякую тобі дуже, що розказав цю історію. Це дуже важлива тема. Будемо дивитися і чекати твоїх репортажів із Сіетлу в програмах «Час Тайм». Також ви теж не пропустіть. Андрій Борис був на зв'язку і розповідав про те, як і чому потрапляють західні запчастини до російської зброї. Друзі, дякую вам дуже за активність. Якщо ще якісь є питання, то обов'язково їх пишіть. Поки що не бачу, щоб були питання, а бачу лише від Amazing Johnny. Питає, чи можемо ми запитати у Джона Кірбі або Карін Жан-П'єр, чому США не передасть кілька десятків F-16 із власних баз. Обов'язково візьмемо до уваги це питання, спробуємо поставити його представникам американського уряду. Дякую вам за те, що пропонуєте теми. Хотіла показати вам насамкінець ще одну історію про те, як українські військові, українські збройні сили активно і ефективно використовують безпілотники. Використання цивільних безпілотників силами Збройних сил України у військових цілях дозволило переломити хід російського вторгнення, зокрема під час харківської кампанії торік. Вперше застосувати цивільний дрон для розвідки в тому напрямку запропонував Юрій Федоренко, на той час командир стрілецької роти тероборони. І Анна Костюченко та Павел Суходольський зустрілися із ними і поговорили про цю теж важливу тему.
32-річний Юрій Федоренко отримав позивний «Ахіллес» у березні минулого року під час визволення Київщини та Житомирщини від російської навали.
Характер дій моїх викликав в інших колег, побратимів, асоціації саме з цим персонажем. Рубаємося потужно, накази виконуємо, але виконуємо за власним баченням.
У 2014 році Юрій вперше взяв до рук зброю для виконання бойових завдань на сході України під час антитерористичної операції проти сепаратистів, яких фінансував Кремль.
Україна – це незалежна, вільна, територіально цільна держава, в якій кожен має бути захищений, почувати себе в безпеці, рівен в правах і можливостях. І коли почалося відбуватися щось незрозуміле на одній частині наших територій, що могло призвести до повалення державного суверенітету і втрати територіальної цілісності, це треба було виправляти. Відповідно, не було навіть секунду сумніву в тому, що необхідно їхати на схід і зробити все можливе і неможливе для того, щоб конфлікт, який виник, погасити.
З командором ми ще так не бігали.
Юрій знову став на захист країни під час повномасштабного вторгнення росіян 24 лютого 2022-го. Під час київської кампанії чоловік очолив стрілецьку роту. Із цією ротою у травні минулого року рушив звільняти харківський напрямок.
Погнали.
Під час деокупації Харківщини Ахіллес запропонував командуванню використати цивільний дрон для військової розвідки.
Піднімаємо коптер, розумієш, що противник стоїть перед нами 600 метрів.
Саме використання дронів дозволило прицільно коригувати вогонь артилерії.
Я дав команду окопатися, окопалися в індивідуальні окопи дуже швиденько. Підняли коптери, і ми артилерію працювали по цьому рубежу з 7:30 ранку до 14:00, до того часу, як наші сили пішли в наступальні дії. Вдалося розбити резерви противника, побити його техніку броньовану і не дати можливість йому підтягнути резерви.
Використання безпілотників значно пришвидшило вересневий контрнаступ ЗСУ та звільнення Харківської області, каже Юрій.
Дуже добре, що вони на той період часу повільно думали, тому що доки вони розуміли, намагалися зрозуміти, що відбувається, вдалося знищити значну кількість як живої сили, так і техніки. Протягом, напевно, 2,5 місяців до 3 нам вдалося закрити за рахунок свого підрозділу стрілецького, закрити відтинок фронту майже в 30 кілометрів, починаючи від Печеніг і закінчуючи аж Балаклією.
Наразі рота Ахіллеса працює над звільненням Донбасу.
Бахмутський напрямок. Дивіться, коптер прилетів тільки що з місії, скинув ефочку прямо на голову негодяям, окупантам, будь їм неладне.
В середньому лише один взвод роти Ахіллеса на одному напрямку ліквідує щонайменше 80 окупантів щомісячно, каже Юрій.
Бахмутська компанія, коли була перший наш заїзд на Бахмутську, це відтинок дороги від Часового Яру до Бахмуту. Там дуже був складний відтинок. Майже 3 місяці ми знаходилися в цьому відтинку. Робота щоденна, переміщення щоденне. Хлопці справилися з завданнями. Було ліквідовано тільки за цей період часу нашими екіпажами більше 200 Я підбираю слово, щоб не лайливо було, окупантів. Більше 200 окупантів – це тільки ліквідованих. Плюс додатково ще статистика поранених, ще можна ж додати сміливо стільки.
Ледь не кожну вибухову новинку Юрій випробовує самостійно, адже впевнений, командир має уміти все те, чого вимагає від своїх підлеглих.
Що дуже зручно, реально розібралися. Детонатор вкручувати зараз не буду, тільки розібрали. Включуємо імітатор, десь раз, потім закручуємо це якраз накольник.
Досить, а потім.
Да, до кінця не будемо. Ця вся історія старається, але я б тут зробив би різьбу або трошки отак.
Не треба різьба.
О.
Нормально.
Командир підрозділу, командир взводу в тому числі, він має розуміти повністю специфіку як технічних засобів, так і боєприпасів. Відповідно, при виконанні бойових завдань, коли ти знаходишся на позиціях і там все летить, вибухає, зривається і виконується по більшій частині машинально, якщо відбулася позаштатна ситуація, ти розумієш, як її виправити. Там спорядити, докрутити чи навпаки розрядити той чи інший тип боєприпасу, і це можеш зробити разом з бійцями.
15 серпня під час візиту на Донбас Володимир Зеленський нагородив українського Ахіллеса орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за захист вітчизни. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Друзі, обов'язково приєднуйтесь сьогодні до програми «Час Тайм». Також будемо говорити про багато важливих тем. Зокрема, будемо говорити і про те, як можна допомогти на цьому етапі Україні, як Сполучені Штати намагаються долучитися до цих зусиль. Також буде багато про внутрішню американську політику, зокрема про президентську кампанію 2024 року. Побачимося там. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голос.